Ну і що, всім доброе утро. Морозяка у нас дванадцять градусів, не тепліше, ніж вчора. Все позамерзало. Ну а що робити? Різати треба, то, мабуть, сьогодні ми таки заріжемо нашу діваху. Макс уже на місці гріє воду. Так що процес зараз піде. Це нравиться, не нравиться, а що ж. Це капець. Якби хоч вітру не було. Якщо ще вітер і буде, то буде взагалі хана. Ну нічого страшного. Побідимо, я думаю. На дворі нема ніхто, значить <coughs> хлопці гріються. <coughs> Ще кашель цей. Я ж казав, гріються, в подсобці сидять. Фу, тут дим, дим коромислом, бля.
Його за новий стакан. Ось тут прийде, сука, пів бутилки вилив зараз,
Та там нас там
Здорово.
уєбав, їбі я мать нахуй.
розтопляли там.
Хлопці, роздівайтеся нахуй.
Здорово, та я чую.
Він же вечором закрив заслонку.
Держи.
Та держи наші ти.
Чув, Олег, вечором закрив заслонку нахуй.
Га. Ага. Ага, ви забули, да?
Щоб не витягував, і забули. Він же положив горялку, де раз, димить почало, блядь.
Ха-ха-ха.
А я тут стою, йоп твою мать, закрита, ж відкрив нахуй, блядь, ну вже дим пішов. Відкрив нахуй, тяга пішла, їбі, мать.
Треба було пізніше відкривати, і двері придержать.
Та щось димить і димить, та он же ж твою мать димить.
Засмалили ми свинку. Зараз будемо мити.
Горелочка та, що мені прислали, блін, конечно, бомба. Отрабатує на ура. Легенька. Удобно. О! Юля, велике тобі спасибо за неї. Капець. В, в руці шикарно держиться, легесенька. Ну і плам'я дає таке, що мама не горює. Красота. Смалили так, що <laughs> Масик не може уха поодмивати.
Та капець.
Та нічого. Одмиємо. Ще соломочкою. Ай, красота. Оце ж все треба повишкрьобувати. Начисто. Макс ухо над'їв нечищеним. <laughs> Тільки ливиться стоїть.
Ну не можна.
Да. Так, солома вже на мазях.
Нечищеним, да.
Будемо работать дальше. Фух, закончили ми з свиньою. Макс он шинкує на свіжину, тому що ми не снідавши, не обідавши. Такий результат.
Свіжина буде сьогодні така, як треба.
Да, свіжина сьогодні така, як треба, не спіша.
І повна сковорідка, не так як.
Повна сковорода. На силу, ка- вроді кажеться, фігня, але кожний кусочок ми на силу піднімали. Це взагалі в трьох. Свиня була та, що треба. Смалювали. С- Шкуру смалили чотенько, м'якенько. Ну, свиноматка, звісно, від цього нікуди не дінеться, трошки жирувало. Ну нічого.
Кроляче м'ясо не брать.
Кроляче, а ріж кусок, кусок кролячого у нас.
Та пайка лежить.
Заразом іспитали ми і сабельну пилку, оце грудинку вже випилювали нею. Так що далі будемо пользуватися ще й сабельною пилочкою. Зараз йдемо до сковородки. Що ти начикаєш, начикаєш? Та нормально чекай, що ти грудинку обчикуєш? Чи ти м'яса немає, блін?
Нема що. Нема м'яса.
Ну ось грудину ріж.
Не хочу.
Поріж мені ще клейонку. Ю- Варвар, що ти робиш? Та отак ріж із салом же.
Та не треба мені те сало.
М'ясо хочеться, да?
Це капець, блін.
Я м'ясо місяць не їв, а він сало, сало.
<laughs> Так он за коста одріж. Ти м'яса немає де взяти.
Я ще наріжу.
Он, он, диви.
Я щас прийду.
А сало вже жариться?
Ну а як же?
Ну, тоді поранок.
Я буду так, щоб на тиждень хватило.
<laughs> Так треба буде і на холодне виносить.
А не так, як ви без мене. Собі нажарили, поїли, а я.
<laughs> А тобі немає.
Ну, а тут пахне.
Що, ти не закривай, закрий.
Ні, тихай провітрюється, там холодно треба.
Так то що ж тут уже жариться.
Блін, пахне, клас, ти що? Давно ми свіжину не жарили.
А пахне як.
Це собі свіжина на плиті, вже не на газу.
Щоб не пів сковорідки сала було, а отак треба і хватить одна.
Ага. Сало теж треба.
Ну да, ще ж і на цій плиті добріше буде, ніж на газу.
Конечно, добріше.
На дровах.
Да.
Я кажу, на природі добріше, да?
На, на, на камеру не будемо хоч кришку показувати, да?
Ні, покажу.
<laughs>
На тебе не
О.
Я силикон.
Блін, так пахне.
Ой, надо табуретку цю поміняти мені.
На оцю?
Да.
Та ми ще стіл підсунемо.
Сюди?
Да. Ну, ще, ще де стойло місце ж добавиться, поняв? Чи...
Так не стоїть, що поїмо.
Думаєш, як стоячи будеш більше влізе?
Так а наша ти стоїть пістолет стоїть.
Просто тут я тут частіше сижу на, на тій табуретці, всегда.
<laughs> Все, дождались. Забирайте конфорку, закрию.
Газ прикрутиш.
Газ приключу. А! А! Ой!
Газ прикрутив.
Да. Е. Хорошо ми не п'ємо на суху.
Та вон же жарить поставив.
Баклажку шість літрів, то нам багато, то обригаємося.
Хвата.
Ти присаджуйся, що стоїш? Ти за столом не куриш.
Та що, м'ясо їсти.
Вже її тоді.
Все, приятного аппетита. Бо поки я язиком ляпатиму, вони все, все поїдять.
Я тільки.